З початку війни перед керівництвом ДЮСШ постало кілька важливих питань. Потрібно було зберегти контингент вихованців, забезпечити тренування провідних спортсменів у складі збірних за кордоном, а із запровадженням літніх майданчиків організувати дозвілля дітей на базі закладу.
Тренери, які не в відпуску, продовжують тренування. Також у нас організований дозвіллєвий майданчик. Дітей приводять зі шкіл, і наші тренери організовують з ними заняття спортом, проводять різноманітні естафети, ігри, кроси бігають. Більшість дітей, ті, що входять до складу збірної команди України, виїхали за кордон для того, щоб вони могли повноцінно тренуватися і захищати честь нашої держави.
Вихованці цього закладу нині успішно виступають на міжнародних аренах.
Це була Шарафутдінова Ніка у нас в складі збірної команди України на чемпіонаті Європи посіла третє місце. В естафетному плаванні встановила команда рекорд всеукраїнський. Також польська Анастасія і Константінова Дар'я виступали на чемпіонаті Європи серед дівчат до сімнадцяти років. Константінова посіла третє місце, польська перше місце, стала чемпіонкою. І тиждень назад вона була на чемпіонаті світу і посіла третє місце.
Дозвіллєвий майданчик працює у будні з дев'ятої до одинадцятої ранку.
Я приходжу кожен день, у нас заняття йдуть. Мені подобається займатися. Я люблю бігати, я люблю займатися любим спортом.
Зараз басейни не працюють, тому нам дуже не вистачає цього. Діти працюють у залі, працюємо над удосконаленням техніки, загально розвиваючі вправи даємо їм, спеціальні вправи.
Це майбутні чемпіони з плавання. Зранку тренувалися на свіжому повітрі, потім перейшли до зали.
Зараз ми не плаваємо, але ми робимо розминку.
Я сегодня бігала, занимались на ковриках.
Я обожаю розтяжку та бігати і, і ну, на коврики займатися і всяке. Я сюди прийшов, щоб, щоб стати е, хоро, хорошим плавцом і спортсменом.
Мені подобається ходити на секцію плавання. Я ходжу три роки вже на цю секцію. Коли ми плавали на воді, нам було легше і ми ну, легше нам.
Літні майданчики діють в усіх районах міста, приймають усіх охочих за заявами батьків. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.